Для автомобілістів.
Бідна машиночка, тікай на Ауді, тікай. Ой-ой-ой-ой.
Дніпро у крижаному полоні. Найтяжче було на Крутогорному узвозі. Некеровані авто, як фігурки у тетрісі, котяться вниз. Слизько навіть на центральних автомагістралях. 8 ранку, набережна Перемоги. Один невірний рух і машину несе. Утворюються довжелезні затори.
20 км на годину. Тільки даєш газу, машина несе.
У соцмережах десятки відео, де автівки буксують на крижаній плівці. Зокрема, й громадський транспорт. Ось тут маршрутка просто не може від'їхати із зупинки. Транспорту бракує, люди шикуються в довжелезні черги на зупинках. Звісно ж, можна дістатися роботи на таксі, але за 3-4 сотні гривень.
Победа 1. С маршрутками хуйня. Люди уже останавливаются сами и берут попутчиков.
У міськраді повідомили, з маршрутів зійшли понад 3 десятки автобусів, що отримали пошкодження через негоду. Майже усі поновили роботу до 11 ранку. Загалом зранку в місті сталося понад 5 десятків ДТП.
В переважній більшості це дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих. Тут водії або не дотримувались дистанції, швидкісного режиму.
Комунальники запевняють, працювали на дорогах із самого ранку, вивели зо 80 одиниць спецтехніки.
Зараз на місці вже працюють комунальники, посипають дорогу піском.
Втім, твердять автовласники, деякі шляхи посипали запізно.
З самого ранку ні, не було посипано.
А де ви їхали?
По набережній Перемозі.
Сейчас посыпано уже, а с утра еще не было посыпано.
А звідки ви куди їхали?
Я с левого берега, с Воронцова ехал.
Не краща ситуація із ранку була й на тротуарах.
10 ранку, вулиця Олеся Гончара. Тут тротуари вже посипані. Щоправда, це не рятує, під ногами суцільна ковзанка.
Дуже тяжко добиратися, слизько, нічого майже не посипано.
Ніхто нічого не посипав. Я живу на Тополі.
Не, с утра посыпали тротуары, да. Мы когда шли, люди.
Утра посыпали.
Ну, погода ж, ну що ж зробиш? Тут аби по коліна того піска насипав. Нормально, ну що, слава Богу, скільки насипали.
У травмпунктах ажіотаж. Тільки від ранку до цієї лікарні звернулися чотири десятки людей, вдвічі більше, ніж зазвичай. Майже у всіх перелами через падіння.
Це перелом променевої кістки в типовому місці зі зміщенням. З такими травмами людина ходить 5-6 тижнів у гіпсовій пов'язці. Після того ще реабілітація займає практично стільки ж часу.
На щастя, крижаний колапс в Дніпрі тривав недовго. Вже об 11 ранку більшість доріг та тротуарів були посипані. Та й крижана корка почала зникати. У поліції закликають під час наступної ожеледі повідомляти на лінію 102 про місця, де дорога не посипана. Обіцяють оперативно передавати інформацію комунальникам.
У квартирі Віри Венедиктівни вже другий тиждень температура повітря не підіймається вище 14 градусів. Жінка з хворим чоловіком буквально замерзають вдома. Теплий одяг зігріває ненадовго, тож інколи пенсіонерка вдається до ризикованих дій.
Муж у меня лежачий, не ходячий, больной. Поэтому шубы, пальто, одеяло, все на нем. Иногда включаем газ на кухне. Но можно же и угореть. Периодически включила, подогрела, потому что дед вообще ледяной.
Холодні батареї в кожній квартирі цієї п'ятиповерхівки. Опалення, кажуть люди, зникло одразу після блекауту.
С того момента у нас холодные батареи. Самое главное, что мы пытались по стояку спускать воду. Вода идет такая же самая холодная. То есть не продавливает горячая вода, это самое, не поднимается наверх. Почему, мы не знаем.
При цьому, запевняють мешканці, тепло на будинок надходить, про це свідчать показники на лічильниках в підвалі.
Вот манометры: верхний показывает 46, нижний показывает 18 градусов.
Люди припускають, причина в комунікаціях, якими опікується їхній балансоутримувач. Неодноразово викликали аварійку, але проблема все одно залишилась.
Они приехали буквально на одну минуту и дали мне письменный ответ о том, что нет перепада тиску между подачей та отдачей. Либо там завоздушивание, либо пробки, либо нет циркуляции.
По допомогу мешканці зверталися до різних інстанцій. Врешті корінь проблеми знайшли. Виявляється, через перепад напруги був пошкоджений електрокабель на теплорозподільчому пункті. Тепер відновлювальними роботами займається теплоенерго.
Были проведены ремонтные работы, и со вчерашнего дня ТРП в работе, но еще необходимы наладочные работы по приему тепла уже в самих домах. Чем сейчас мы и занимаемся совместно с балансодержателем дома.
Теплопостачання в будинку обіцяють відновити вже сьогодні.
Чтобы получать там только позитивный фидбэк, ее не стоит, потому что я понимаю, что это нереально.
Так, сосиски 54, кабачкова по 43, дуже смачна, ніжна. Батон 9 нарізний, кефір 28, печиво 15, дуже смачне, олія 51, помело 55, по 69. Ну що, у нас знов немає світла. З 7:30, мабуть, до 12 сижу, читаю книжку «Каменний пояс» Федорова. Вчора, коли люди приходять з роботи, теж немає світла, ночі включають. Був день, коли завжди було світло. Люди бачать, що через дорогу є світло, у людей побідніше нема світла, але це не від цього залежить, кажуть, а кожна підстанція по-іншому підпитана. І я продовжую по поводу цієї книжки. У нас ми зупинились на тому, що Турція підписала мир з Росією в 1790-х роках. А перед цим, ви знаєте, брали вони крепость в Ізмаїлі, і Потьомкін сказав, та ідемо на зимні квартири, ми її не візьмемо. Але Суворов сказав, я ставлю все на карту, два рази брали, не взяли, третій я візьму, натренував своїх солдат, і вони перемогли. І що ви думаєте? Потьомкін його отблагодарив, він каже, що тебе? Він каже, мене цариця отблагодарить. Ну і він написав цариці, що дай йому чин не дуже високий, таких в Росії буде багато. І вона його у всьому слухала. І коли приїхав Суворов, думав, що йому будуть почесті, його вона зустріла холодно, а потім взагалі відправила крепості у Фінляндії, подивитися місця, будувати. В общем, віддалила від столиці за то Потьомкіна. Вона прийняла на вищому уровні, він був переможцем, став фельдмаршалом, грошей знов йому кучу дала. І Потьомкін на ці гроші построїв новий палац в Санкт-Петербурзі і мільйони потратив на те, щоб останній свій бал організувати для Катерини, яка приїхала туди, і вони перемогу відпразнували. І у Катерини був вже інший коханець, але вона боялась нових війн, смути і у всьому совєтувалась з Потьомкіним. І поїхав Потьомкін свій останній путь на юг України. І приїхав він, а без нього заключили мир з турками. Він каже, нашу, знову ці слава, ну, іншому досталася. Ми могли б сам Стамбул, Константинополь перемогти і на більш вигідних умовах мир заключити. А ще, коли йому приходили в Петербурзі відомості про те, що армія російська перемагає, він не давав цю інформацію Катерині, бо він не хотів, щоб інші радувались перемозі без нього. І це розізлило Катерину, через те він поїхав в останню путь. І під Молдовою він помер. Він просив, щоб доїхати до Миколаєва і там померти, але не встиг. Ви знаєте, що прах його в Херсоні. І коли він помер, Павел сказав зрівняти це все з землею, але прах в Херсоні там лежав. І зараз російські солдати його забрали, і пам'ятник його забрали. І що саме інтересне, коли став Павел, він вернув все, як в казармах в Росії стало, дуже сіро, гнітюще і по-німецькому. І Демідов вернувся туди і думає, о ні, треба тікати звідси. Цей дав Павел йому чин новий, і іншим потьомкінським теж чин дав. Але він, Демідов, вернувся на Урал, а там він вступив в свої права. І все, що в молодості нагуляв кредит, потрібно було віддавати, а заробітки не ті. І прийшлось Демідову женитися на багатій. Вони потім поїхали по своїм владінням, те, що їй в придане досталося.
Були у тьотушки, в якої все по старінки було. Їм не понравилось, їхали по Росії, скрізь люди бідували. І Державін свою книгу розпространив так, що всі переписували вручну, і починалася смута, і Демідов боявся. Приїхав в Москву, Москва було <laughs> велике село, там пасли коров, будинки то багаті, то бідні, і все було скучно, неінтересно. І він вернувся, почав щось трошки нове вводити в своїх заводах, щоб трошки якось розбагатіти. Але я не знаю, чим все закінчиться, поки він їхав, описував красиву природу Росії, але дуже важке життя, особливо бурлаків і маленьких діток, які працювали важкою працею і вмирали там.